Так, отже, буде цей випуск, мабуть, на YouTube, бо цікавий парк динозаврів, тут є і печера. Ми купили квитки, мабуть, ми приїхали тоді, коли немає груп, бо я не бачу ні жодного автобуса, тільки машини. Зараз приблизно 3-я година дня, начало 4-ї. Ми взяли мапу. Да, Лев? Тримай. І йдемо шукати спочатку динозаврів, а потім ми підемо у печеру. Ось так виглядає ця зона. Сюди було важкувато дістатися без машини. Ми дісталися автобусом до Порто-Кріста, і потім ми взяли, просто зловили машину і приїхали сюди. Таксі також є, але таксі ми не знайшли. Дивіться, такий вход, як в парку юрського періоду. Да, Левчик? Ола! Ось, ми зайшли, нас просканували квитки. Кожна година відбувається тут шоу.
Дивись.
Ола! English. For him. Левчик, сфоткайся. Щось ми не встигли зайти, в нас вже тут два рази сфоткали. Ну, добре, як є. Ось зараз буде шоу. Ми зараз тут трошки прогуляємось, потім підемо на шоу подивитись. Глянемо. Ідемо, Левчик, трошки прогуляємося, потім буде шоу, ми прийдемо шоу подивитись, добре? Давай, у нас поки що є час. Ричить? Он там хтось ричить, дивись. Давай, давай, йди, не бійся.
Він настоящий?
Не знаю. Іди, іди. Клас. Знаєш такого динозавра? Знаєш, Лев? Як його називають? Oh my God. Лев, ти що, боїшся? Страшно тобі? Ти ж хотів.
А чого тут джип?
Ну, тут бачиш, це як парк юрського періоду. Джип розбився, вон контейнери, всі динозаври повибігали. А ось тиранозавр. Ой, слава Богу, тент натягнули, бо тут трошки спекотно. О, це той, який плюється, да?
Ой.
Страшно? Не бойся, не буду плювати. Іди сюди. Ну, потому що це макет. Ти ж хотів бояться. Давай, давай, давай.
А чего мы даже сюда пришли?
Що?
Сильно страшно.
Страшно сильно?
Надо было
Да? Идем, идем.
туди. Там що?
Да? Він що там? Ну давай іди, Левчик.
Він рухається.
Рухається, рухається. Ну ти йдеш чи ні?
Ой.
Я перша?
Да.
Так а це добрі динозаври, вони ж не страшні. Це маленькі. Це добрі динозаври, да?
Да.
А що ж ти боїшся?
А ставлю. Дивись, тут я нема.
Угу. А вон диви, яка шия наверху, Левчик. Чи то хвост.
Де шея? А откуда? Это не шея. И откуда она идет? Добрый.
Добрі?
Да.
Ти добрих не боїшся? Так що? Ого, це длинношеї.
Да.
Чи як ми з тобою читали в книжці, да?
Да. Очень видно. А что?
Що це, птеродактиль десь?
Да.
А ти ж хотів страха, да?
Я думаю, что я не знал, что они будут кричать.
Не знав, що буду кричати. А як ти хотів? Погладити їх?
Да.
Диви, який здоровий. Ого. Левчик, коротше, трошки боїться, да, Левчик?
Ничего.
Я його умовляю піти подивитися на гігантського Тірекса. Щось він почав переживати, що вони тут рухаються і кричать. Ну, які маленькі, маленькі, а чого ж ти боїшся?
А вони такі маленькі. Мама. Ого, диви, диви. Дивись.
Ого, ого, це справжній тиранозавр.
Це він.
Диви, який він великий, більше дерев.
Та ні, він щось маленький.
А ось маленький тут.
А это что такое? А ты боишься?
Ні.
Чего?
Ну, тому що тут обгорожка, вони нас не тронуть. Спеціально парк для діточок.
У него даже и ноги.
Не ходять, так?
А это что такое?
А що це що таке? Вау.
Дуже прикольний парк. Тут є якесь кафе, палатка. Ну і прикольно, що тут ми прийшли в час, коли не так багато людей. І можна спокійно погуляти.
Мам, ты хочешь кофе пить там и туалет там?
Ідем. Ти дивився. Давай, проходь далі.
А это кто?
Це бамця. Так, до рапторів. Ідемо сюди, на шоу дивитися, швидко. Це бамця, вона теж добра. Ідем. Ідем быстро, там шоу будуть показувати. Не бійся. Не бійся, ніхто тебе не укусить. Це тут всі добрі.
А цей можно вот так?
А вон слева, дивись.
А цей?
Да.
Я боюсь, когда хтось плюет жидкую слину.
Here in the park. Y hoy os vengo a presentar a Wiwi, nuestro velociraptor. And today I want you to see our baby Wiwi. It's a velociraptor. Pero para nosotros es muy especial porque tan solo tiene 4 semanas de vida. Wiwi for us is so special because he's only 4 weeks old. Pero no os dejéis engañar por su adorable apariencia, porque a su corta. Esto es completamente seguro.
А чего она не хочет отдавать?
Max.
Да.
¿Te vas a portar bien con Carlota? Are you gonna be nice with Carlota? No, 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 no. Eso significa que sí, el dinosaurio también es en dinosaurios. Vamos, todos, venga. Ay, ay, no, no, solo está jugando.
¿Pero qué haces, Carlota? Yo no tenía.
Що ж, мені сподобалось. Мені здається, мені більше сподобалось навіть, ніж сину, тому що він <laughs> трошки боявся і хвилювався. Але так, атмосфера така прикольна. Ага, вихід через магазин, як завжди. Ага. А зараз ти не боїшся, да? А там боявся, не розказуй. Обери, може Анічки якогось динозавра вибрати?
¿Cuál te gusta?
Ну, це не, звичайно, такі собі. Що, не будемо нічого брати, давай.
Чего?
Ну, не знаю даже, що вибрати. А, це пістолет динозавр.
Давай. О, давай его возьмем.
Тепер ми пішли після печери динозаврів, да? В нормальну печеру. Верніше, після динозавра парк пішли в нормальну печеру. Печера Хамс, здається, називається. І зараз ми подивимося, що тут є, тому що тут поруч є печера дракона, вони більш популярні, але туди не було квитків. Тож ми прийшли сюди.
А де тут динозаври?
Тут динозаврів не буде, Лев.
А що тут?
Просто печера.
Що тут? Йдемо ще.
Йдемо вниз сходимо. Чекаємо. Останній захід в 16:30. Ось ми прийшли. Можливо, нам зараз проведуть інструктаж. Що, може щось перекусимо, да, по якомусь бутербродику, поки є час.
А там що?
Тут так добре, немає сильної спеки.
Ага.
Вдень супер чим зайнятися, тому що вдень спеку дуже важко на пляжі витримати.
Голубий коктейль. Давай спробуем.
Так, ці коктейлі ми не беремо, беремо щось нормальне, якийсь перекус. Hello! Лев, це ми ж сюди як самостійно туристи приїхали, да? Без групи, так що ми чекаємо.
И вот сегодня
Ось ми заходимо в першу печеру. Тут ми пробудемо 30 хвилин. Не впевнена, що Лев це <laughs> витримає, але ми спробуємо.
я буду.
Вау! Не знаю, що нам будуть показувати зараз.
Le bouton vert pour le fil comme un écoutez comme un téléphone, ok?
Окей.
Francés.
Україніш, Русіч.
Русский?
Окей.
How many are you?
Un paradís proper amb una gran història.
Окей, good.
Fa 5.500 anys, en poblacions talaiòtiques van viure els primers habitants de Mallorca. Els foners, del domini dels romans, musulmans i cristians. Davant l'amenaça d'invasions i de la pirateria, es van construir nombroses torres de vigilància. En la cerca d'un nou emplaçament, el 2 de març de 1905, fortuïtament una paret de pedra es va enfonsar i va deixar al descobert l'entrada d'una gruta desconeguda.
Так, ми зараз подивились фільм і йдемо далі по маршруту в печеру. Зараз нам будуть... Да, диви, як прикольно, да? Зараз подивимось, дійдемо до печери Самсона, вони сказали, і там будуть показувати нам фільм про великий взрив і створення там планети чи щось таке. Левчику дуже подобається.
Там она уже покапала, да?
Угу.
Уже?
Да.
А я хотела, чтобы она еще капала.
Ну, може, нам ще покажуть там, де вона капає. Дивись, там зараз ще якийсь фільм покажуть.
Ага.
Угу.
Это ж сосульки.
<laughs> Ну да, типа сосульки, но из камня. То що сосульки вони із этого. Дивись, яка зала велика.
Я покажу.
Ну, вон.
А это что? А на якому це?
Это великий взрыв розповідають, як створилась наша планета. Да, зараз буде фільм.
А як це там появилось? Вау.
А нет, и на шее не хвост.
Після фільму ми прийшли в печеру, яка називається там числом, коли її відкрили. І йдемо далі дивитися цю печеру. Так, вже таким іншим маршрутом. Вона називається печера Хемс, бо тут є такі сталактити, які закручуються. Можливо, я потім покажу, поки що я їх не знайшла.
Aquesta és la sala de les òlives, anomenada així perquè quan es va descobrir la cova hi havia òlibes que entraven i sortien per un orifici que comunica amb l'exterior.
No m'entenc.
Esta es la sala de las lechuzas, y recibe este nombre porque cuando se descubrió la cueva.
Ми прийшли побачити, чому називається печера Хемс, тому що одні сталактити ростуть як крючки. Вони чомусь росли-росли, а потім почали підніматися вгору, як в формі крючка образовуватись. Вчені досі не знають, чому саме це трапилось і чому вони так роблять.
Març, en commemoració a la data del descobriment, l'any 1905.
Bienvenidos a las cuevas d'Als Hams. Esta sala se llama 2 de marzo en conmemoración a la fecha del descubrimiento en el año 1905.
Nous vous souhaitons la bienvenue aux grottes d'Els.
Ось, а тут ми вийшли, правда, Лев? Було дуже класно, мені сподобалось, мабуть. Левчик вон плаче, тому що йому сподобалось навіть більше, ніж з динозаврами. Да, Лев, правда? Дуже класна печера. По-перше, вони розповідають про Майорку, розповідають про відкриття самої печери, про ту людину, хто її відкрив, і якусь історію розповідають. І мені так вразило прямо до глибині душі, як вони розповідали про великий взрив, да, коли, як створилась планета. І мені сподобалося, що я була якраз з Левчиком, з сином, і він це побачив, теж йому було дуже цікаво це дивитись, як був великий взрив, як була створена планета, і трошки епізоди із світової історії. Ну, так, вражаюче, чесно вражаюче. А тепер ми щось поїмо, да, Левчик? Все, крім морозива, ні.